Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. Починаємо!
Крокуємо на місці. Потім становимось на носочки та ходимо по колу. А зараз на п'яточках і теж ходимо по колу. Потім піднімає ноги, підстрибуючи, стрибаємо по колу. Тепер відновимо наше дихання, крокуючи на місці. Перша вправа. Руки на тулуб, повороти голови вверх-вниз, вліво, вправо. Наступна вправа. Руки кладемо на плечі і робимо кругові рухи вперед-назад. Наступна вправа: спинка рівно, ніжки порізно і робимо наклін тулуба вправо і вліво разом з ручкою. Наступна вправа. Ставимо руки перед собою і розводимо в сторону. Тримаємо спинку рівно. Наступна вправа. Піднімаємо руки перед собою і піднімаємо ноги до долонь. Наступна вправа. Ставимо ноги на ширині плеч, руки піднімаємо і робимо нахили в одну сторону, а потім в другу сторону.
Наступна вправа. Ставимо руки на тулуб і стрибаємо по черзі на одній нозі, а потім на другій. Крокуємо на місці. Тепер відновимо наше дихання. Носиком вдихаємо, а ротиком видихаємо. А зараз, дітки, пограємо в рухливу гру «Посади ведмедика в обруч».
Я сьогодні вам пропоную пограти в рухливу гру «Посади ведмедика».
Правило гри. Треба з ведмедиком обігти кеглі, посадити ведмедика в обруч і повернутися на місце. Дітки, давайте ще раз закріпимо правила гри.
Молодці, малята! Ви дуже добре справилися з цим завданням. До побачення, малята, до зустрічі!